Які укриття? А де вони у нас?
Далеко, тому ми нікуди не ходимо. Якби було якесь гарне укриття, то ми б спускалися. А так, ну, я не бачу смислу, ну, туди бігти, поки добіжиш і чи там буде ще відкрито.
Не знаю навіть де.
А ви де укриття бачите тут у нас, щоб ми могли виходити туди? Немає. Покажіть мені укриття, де?
Коли наша редакція запускала спецрубрику у випусках новин, щоб з'ясувати, чи можуть містяни почуватися у безпеці під час тривог і обстрілів, одного ми точно не очікували – тотальної відсутності придатних укриттів у різних районах міста. Тема сьогоднішнього спецрепортажу продиктована одразу кількома чинниками: наближенням четвертих роковин повномасштабної війни, завершенням так званого енергетичного перемир'я, посиленням тривог та обстрілів. Але насамперед питанням безпеки людей. Опитування мешканців у різних районах міста стали справжнім лакмусовим папірцем для місцевої влади. Показником того, наскільки вона реально дбає про безпеку громади, не на словах, а на ділі. І останній інцидент із одним із наявних укриттів лише підтвердив безгосподарський підхід міської влади до теми безпеки. Це не поодинокий випадок, а системна проблема. Тож далі про все по черзі.
Саме страшне, що топить бомбосховище.
У мене питання до замовників, проєктантів і будівельників. Як можна скористатися цим укриттям, яке постійно заливається фекаліями?
Приміщенням е, сховища користуються не тільки люди, які тут, е, да, мешканці, які дітки, дітки, які школа, школа, ця англійська школа, е, да, мовна школа, да, да, вони ходять сюди, в них...
Мовна школа.
Е, Ну, то, то, то що, що їм робити?
А якщо затоплено, що їм робити?
Не йдуть тоді.
Обурена громада будинку по проспекту Свободи дев'яносто чотири дріб двадцять вісім покликала нашу знімальну групу до свого укриття, коли їм вже увірвався терпець. Все ж почалося ще задовго до нашого візиту. Колись у будинку була аптека, та згодом у приміщення заїхав заклад харчування. Саме тоді, як стверджує громада, розпочалася епопея з системними затопленнями двох укриттів – найпростішого та протирадіаційного.
Тут була аптека. В жилом доме аптека, требования к канализации одинаковые. Общепит поселили, вони жири зливають. Тут зовсім нужно переробити каналізацію. Це винуваті городські власті, що дозволили без змінення проекту каналізації.
Страждаємо ми, страждають жителі, страждають люди, діти, які приходять сюди сховатися від тривог. Та й зрештою будинок просяде, підуть тріщини, його визнають аварійним. Що тоді буде робити Кофан?
Теж таки укриття, до слова, мало не одне на увесь чималий район, стверджують люди. А ще у його ремонт вклали кругленьку суму з міської казни. А скажіть, будь ласка, у скільки обійшовся ремонт найпростішого і протирадіаційного укриття?
На це офіційний запит давайте. Ну я ж не пам'ятаю всі свої об'єкти в повну вартість.
За даними системи публічних закупівель «Прозоро», у дві тисячі двадцять третьому році для цього укриття було проведено щонайменше дві закупівлі, пов'язані з ремонтними роботами. Йдеться про поточний ремонт підвальних приміщень, які використовують як найпростіше укриття, та протирадіаційне сховище. Закупівлі проводилися без конкурентних аукціонів, шляхом укладання прямих договорів. Підрядників визначили без відкритих торгів. У дві тисячі двадцять четвертому році уклали ще одну угоду на додаткові роботи на тому ж об'єкті. Загалом, за відкритими даними «Прозоро», на ремонт укриттів у будинку по проспекту Свободи дев'яносто чотири дріб двадцять вісім витратили понад один мільйон дев'яносто вісім тисяч бюджетних гривень. Директорка балансоутримуючого підприємства ГЖЕП «Автозаводське» Оксана Кійло у телефонній розмові нам констатує. І хоча після системних затоплень укриття кошти на його капремонт не витрачали, та проблем мають чимало. Адже саме на плечі працівників ГЖЕПу лягає усунення наслідків підтоплень.
Ремонт після того не виконувався, але в мене ж на підприємстві є бригада, яка власноруч виконувала всі відновлювальні роботи. На це теж ЖЕК «Автозаводське» отримує зарплату з міського бюджету. Тому, в принципі, так, з міського бюджету навіть і на ці роботи було витрачено гроші.
Коли колектор на подпор йде, і тут сама ніжна точка на унітазі, і воно все випирає і йде підтоплення. А це йде підтоплення за того, що, я не кажу, що мешканці, тут є у нас ну, кафе, які все скидують в каналізацію і забивається на виход в колектор, і все йде підпор.
Перше, у мене укриття рядом на Свободі дев'яносто шість, там все сухо, дев'яносто два дроб сімнадцять сухо, а дев'яносто чотири там, де кафан, там, де більше, як правильно сказати, більше навантаження на труби, да, от жир, от воно й дає.
Вихід, да, зобов'язати, щоб вони кафе зробили е, окремий е, колодязь і врізали в систему водовідведення водоканалу.
Отож, після розголосу вже не вперше на цьому місці, де каналізаційні стоки системно ставлять під питання безпеку громади, працювала комісія. Тут і представники Ж К Г, водоканалу, департаменту цивільного захисту тощо.
Зателефонували і сказали по секрету: підіймай людей швидко, бо до вас їдуть і хочуть цю справу зам'яти. Не хочуть вам робити окремий вхід, хочуть поставити зворотній клапан, почистити каналізацію і на цьому все.
Знімати не треба. Це таке робочий момент.
Чи не вперше до обурених мешканців прийшов і представник закладу харчування та констатував: заклад має усі дозволи на роботу. Ну а хто саме їх надавав і куди при цьому дивилися у владних кабінетах, питання залишається відкритим.
Ви е, робили окреме водовідведення із свого закладу?
Ми нічого не робили, ми придбали це приміщення, тому що все було зроблено.
Ні, ну це приміщення було розраховано на житловий будинок.
Я не знаю, на що було розраховано. У нас документ, у нас
Під аптеку. Тут була аптека, тут не пристосовано для таких зливів і зливів.
Під аптеку. Тут аптека була, відповідно, люди кажуть, проблем не було.
у, у, у нас в документах це комерційне приміщення, у нас в документах є договір з водоканалом на водопостачання і на водовідведення.
Ну і власне причетність до системного підтоплення укриття представник закладу харчування категорично спростовує.
Ви створюєте підпір.
Ми підпір не створюємо.
Ну а хто? сімдесят років будинку не було такого. Останні три-чотири роки нам набридло плавати у ваших фекаліях.
Ми не можемо створити підпір.
А хто його створює?
Я не знаю.
Вже після роботи представник комісії озвучив вердикт.
Комісія попрацювала, ну, як озвучили спеціаліст водоканалу, тільки одну версію – це нову каналізацію від кафану треба, нове відведення зробити окремо.
Але те все без жодних чітких термінів. Про цю ситуацію ми неодноразово запитували міського голову. Вже після роботи комісії мер публічно роздавав низку завдань.
Кафе «Кафан» признало, що вони трошки винні, що затопили ваше укриття?
Ну, сопротивляються, но я так розумію, що ми дамо доручення і вони нікуди не дінуться. Тому що дійсно там це не перший випадок, який ставив на підпір цю, цю, цей водовідведення.
Все, зробіть, будь ласка, все для того, щоб укриття, система життєзабезпечення працювали.
Отож, те озвучено п'ятнадцятого січня. За майже місяць далі слів пана Малецького справа так і не пішла. Бо замість окремого водовідведення закладом харчування на початку лютого каналізаційні води знову полилися через верх. На сполох знову забили мешканці, а комунальникам довелося власноруч знову усувати наслідки.
У нас за місяць знову нічого не змінилося. Знову все затоплено, знову йдуть фекалії. Каналізація йде в укриття.
Це случилося чи ввечері, чи вночі, тому весь магазин був залитий водою. В... І грязна вода, і чиста вода, вся вода була. Ну, коли я вже почала черпати воду і через унітаз вже не йшла, я його скотчем все це закрутила добре. А вода, яка була в залі, я вичерпувала її чисту воду, але вона була жирна.
Був підпір.
Це що значить?
Ну, это
Це випуск. Ми тут робимо. А водоканал всі траси.
Там чистите, так?
Да.
А ви чистите ось тут. І воно забите.
Да. Да.
А чи є розуміння, чим забите?
З жиром. Жири чи хліб там.
Ще влітку мешканці будинку зверталися з цього приводу до спеціалізованої прокуратури у сфері оборони. Водночас, відповідно до повноважень, цей орган не розглядає питання, пов'язані з утриманням житлового фонду. Після розголосу та публікацій у нашому медіа ситуацію також вивчали представники Кременчуцької окружної прокуратури. Наразі маємо таку інформацію.
На початку січня дві тисячі двадцять шостого року під час моніторингу публікацій в медіа прокурорами Кременчуцької окружної прокуратури виявлено вашу публікацію про скарги мешканців щодо стану укриття в їх житловому будинку, розташованому по проспекту Свободи, яке перебуває на балансі комунального підприємства міста. З метою з'ясування обставин події за вказану адресу також здійснили виїзд прокурори окружної прокуратури та разом з місцевими мешканцями оглянули вказане укриття. В ході чого було з'ясовано, що періодичне затоплення вказаного укриття почалось після того, як до загальної каналізації будинку під'єдналось кафе, розташоване у вказаному будинку. Дане приєднання відбулося на підставі проєкту, який був розроблений за замовленням підприємця та погоджений профільним комунальним підприємством. За результатами вивчення електронної системи публічних закупівель «Прозоро» встановлено, що протягом дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років балансоутримувачем тричі проводився поточний ремонт вказаного укриття, який не потребував попередньої розробки проектної документації. Враховуючи вище викладене, наразі підстав для внесення відомостей до Є Р Д Р не встановлено. Одночасно з цим Кременчуцькою окружною прокуратурою скеровано лист до балансоутримувача щодо необхідності вжиття заходів реагування по стану укриття, виявлення причин затоплення та їх усунення.
Отож, попри численні звернення мешканців, виїзд комісії і публічні обіцянки посадовців проблему так і не усунули. Ну і знову, фактично, підсумовуючи чотири роки повномасштабної війни, напрошуються невтішні висновки. Про безпеку людей знову не йдеться. А замість реальних рішень щодо відремонтованих діючих укриттів підтоплення повторюються. У цій історії досі немає винних, немає строків, немає відповідальності. Є лише укриття, яке формально існує, але фактично залишається непридатним у момент, коли воно найбільше потрібне. І все більше мешканців переконані, причина криється не лише у трубах.
Панібратські відношення між хазяївами этого кафе і владою от до цього й приводять.
Укриття, у ремонт якого з міського бюджету витратили понад мільйон гривень, і далі не виконує свої головні функції – захисту людей під час повітряних тривог. Наші журналісти продовжують слідкувати за розвитком подій. Ну а про всі нові повороти у цій історії, а також про те, чи понесе хтось відповідальність, ми обов'язково розповімо у наступних випусках. Побачимось.